Я хочу запросити на сцену, правда, я щось не можу її поки що знайти, але вона тут. Почав би з того, що вона доктор медицини. А закінчив би тим, що вона прекрасна співачка Olga Bogomolets, яка багато років співає пісні тільки на вірші Ліни Костенко. Ольга Богомолець.
Вітаю вас всіх. Для мене велика честь бути сьогодні з вами, поряд з Ліною Василівною. Не тільки тому, що сьогодні презентація і творчий вечір Ліни Василівни, а тому, що Харків – це моє рідне місце, моє рідне місто, де жила і народилась моя прабабуся Ольга Георгіївна Тихоцька. І жила вона. Тому Харків – це моя трошки батьківщина. І зараз я хочу вам заспівати свою першу в житті написану пісню. Коли я народилась, я точно знала, що буду лікарем, що прийшла в цей світ для того, щоб лікувати людей. І дуже заздрила, так по-доброму заздрила тим людям, які вміли писати вірші, писати музику, малювати. І думала, що саме це мені ніколи Богом не буде дано. А потім одного дня відкрила таку синеньку книжку, яка називалась «Вибране» Ліни Костенко. І побачила там вірш. Цей вірш називався «Осінній день». Я його прочитала і зрозуміла, що насправді це не вірш, тому що з нього лилась така музика, яку я навіть не склала, не написала, бо я і ноти писати не вмію. А я думаю, що цю музику сама Ліна Василівна вклала в цей вірш, мені тільки пощастило. Бог дав мені можливість її почути. І зараз моя перша пісня «Осінній день» на вірш Ліни Костенко для вас. Осінній день, осінній день, осінній, осінній день, осінній день, осінній, осанна осені, осум, осанна. Невже це осінь? Осінь та сама. Останні айстри горілиць зайшлися болем, ген килим витканий з птиць летить над полем. Багдадський злодій літо вкрав, багдадський злодій, і плаче коник серед трав, нема мелодій.
Осінній день, осінній день, осінній, осінній день, осінній день, осінній, осанна осені, осум, осанна. Невже це осінь, осінь та сама? Невже це осінь, осінь та сама? Ліна Костенко. У Ліни Василівни є не тільки тепер вже проза, не тільки поезія, а ще такі маленькі мислі форми, такі маленькі інкрустації, такі, вони дуже короткі, вони мають, Ліна Василівна називає їх летючими катренами. І мені дуже хотілося заспівати такий один дуже-дуже короткий вірш. Із нього вийшла зовсім коротенька пісня, яка мене врятувала в таку тяжку одну хвилину подорожі по Україні, коли я дивилась дітей-сиріт. Коли було дуже складно, тому що нас намагалися розділити, хто ліві, хто праві, хто сині, хто зелені, хто на сході, хто на заході. А насправді ми всі однакові. Ми всі однакові і маємо любити один одного і поважати. Зараз я її назвала «Піонерська пісня». Будь ласка. Було нам важко і було нам зле, і західно, і східно, було безвихідно, але нам не було негідно. І це, напевне, головне, якої ще фортуни не відступитися і не покласти лжу на струни. І, напевне, головне, якої ще фортуни не відступитися і не покласти лжу на струни, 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 і не покласти лжу на струни. Ліна Костенко. І зараз остання пісня, написана також на вірш Ліни Костенко, яка називається так само, як і перша «Осінній день». Тільки то був осінній день один, а потім з'явився осінній день два. Було дуже, дуже страшно насправді писати після того осіннього дня, але у Ліни Василівни так само називався вірш. Зараз для вас ще один осінній день. Осінній день березами почавсь, різьбить печаль свої дереворити. Я думаю про тебе весь мій час, але про це не треба говорити. Я думаю про тебе весь мій час, але про це не треба говорити. Ти прийдеш знов, ми будемо на ви. Чи неповторне можна повторити? В моїх очах свій сум перепливи, але про це не треба говорити.
В моїх очах свій сум перепливи, але про це не треба говорити. Хай буде так, як я собі волю, свій будень серця будемо творити. Я вас люблю, о, як я вас люблю, але про це не треба говорити. Я вас люблю, о, як я вас люблю, але про це не треба говорити.
Olga Bogomolets, Ліна Костенко. Їй пощастило знайти таку музику, без якої вже деякі вірші Ліни Костенко звучать тільки з цією музикою.